Друзі, я хочу поділитися коротенько деякими думками і мати з вами сьогодні молитву. Багато з нас в даний момент проходять час спокус, час випробувань. Хтось більше, хтось менше. Це завжди важко. Це завжди непросто. А можливо, коли приходять великі трудності, великі випробування, і як прийняти правильне, розумне, здорове рішення? Як поступити в тій чи іншій ситуації? Сьогодні випробування люди проходять хто гріхом, хто обставинами, хто здоров'ям, хто фінансами, хто, можливо, поруч людьми, які зраджують, які болі, білі приносять сьогодні в життя ваше. І сьогодні дуже багато питань. Господи, що буде далі? Боже, як поступити? Сьогодні дуже багато братів, хлопців, да й дружин, батьків переживають, хто піде на війну, кого коли призвуть, хто куди попаде, хто які переживання буде переживати. І буквально тільки ось сюди завчора до мене особисто були дзвінки деяких братів, які пішли, визвали їх по повістці пройти в воєнкомат, потім пройти ВЛК терміново, пройшли ВЛК і, звісно, сюрприз, бойова повістка. І сьогодні дуже багато, знаєте, таких проблем і виникає багато питань. Господи, чому? Чому? Я ж хочу проповідувати Слово Боже. Я хочу нести служіння, хтось несе служіння, проповідує, хтось на дияконському випробуванні. Тут потрібно вирішити, якщо йти, то йти як? В ролі капелана, в ролі служителя, чи в ролі автоматчика, чи ще когось. Сьогодні дуже багато випробувань для всіх. Багато сімей сьогодні розбитих. Чоловіки тут, дружини з дітьми за кордоном. Це дуже важко жити на відстані, не бачити дружини, не бачити дітей. Вони десь ростуть, виховуються в іншій країні. Нема батька, нема тата рядом. Не може дітей обняти своїх, дружину не може обняти. Це дуже важко. Це дуже важко. І ми сьогодні, брати і сестри, можемо всі свої проблеми і трудності вирішити тільки через Господа. За що хочу сказати разом з вами слава Йому. Я знаю, що Бог, якщо й допускає певні випробування, то все це буде на добро. Сьогодні дуже важливо в цих випробуваннях, що ми допускаємо в своє життя.
Злість, роздратування, втрачена віра. Які наслідки після цього всього? Хтось падає в депресії, хтось падає в якісь гріхи, знаєте, хтось відходить, розбитий. Не дайте, хто мене чує сьогодні, не дайте доступу диявола, не дозвольте йому сьогодні увірватися в ваше життя і принести велику шкоду. Сьогодні потрібно мати, знаєте, цей здоровий розум, терпіння, смиріння і сказати: Господи Боже, якщо ти допустив, то будь в випробуванні зі мною, будь в трудностях, моїх дітей там бережи на чужині, дружину, можливо, хтось кудись піде на службу, Боже, якщо потрібно, можливо, ти через мене хочеш спасти багатьох людей, то піди зі мною. Можливо, ті трудності, випробування змінять когось із нас кардинально. Віра, можливо, зовсім інша буде. Післання святого апостола Якова в першому розділі, він каже з другого вірша: «За велику радість вважайте, браття мої, коли зазнаєте різних спокус». За велику радість вважайте. Ви знаєте, коли дивишся на цей вірш і думаєш: Якове, чи ти нічого не перепутав? Чи правильна ця формулювання? Чи тут нема лишнього слова, яке кардинально може змінити значення цього вірша? Чому радіти? Чому радіти? Ніколи трудності, спокуси, випробування, коли приходять в наше життя, вони ніколи нібито не приносили радості. Но тут має бути думка і погляд дальше. Дальше, які можуть бути наслідки, коли я довірюсь Богу і прийму це з радістю, що буде далі. Знаючи, що випробування вашої віри творить терпіння, а терпіння нехай має досконалу дію, щоб ви були досконалі й бездоганні, ні в чому не маючи недоліку. Тобто Бог нас через випробування хоче зробити досконалими. Досконалими у вірі, досконалим чоловіком, досконалою жінкою, досконалим сином, досконалою донькою, досконалим воїном, проповідником і тому подібне. Бог щось хоче зробити. Ви знаєте, коли дивишся історію учнів, не один учень, він не оминув випробування. Всі вони пройшли великі випробування, всі вони пройшли великі трудності. І прихід Ісуса Христа саме був в часи окупації, коли Ізраїль був окупований Римською імперією.
Ісус Христос прийшов туди, Він не звільнив їх від Римської імперії, але Він приніс Слово, Він приніс спасіння, і Він сам пішов на Голгофський хрест для того, щоб взяти гріхи людства. І піти диявола перемогти для того, щоб що, щоб на землі не було війн, щоб на землі що? Був мир і радість. Но люди, на жаль, не прийняли Ісуса Христа як свого Спасителя. А одиниці, мала кількість прийняла, тому й продовжується сьогодні війни, вбивство і насилля. Тобто Ісуса Христа прихід і подвиг, він заключався зовсім в іншому. Джерело спокус. Є різне джерело спокус сьогодні в життю людей. І кожен із нас, ми знаємо це джерело. І часто ми самі знаходимо це джерело. У спокусі нехай ніхто не говорить, мене спокушає Бог. Тому що Бог не спокушається злом і сам не спокушає нікого. Але кожен спокушається, захоплюючись і зваблюючись власною похіттю. Похіть же, зачавши, породжує гріх, а вчинений гріх породжує смерть. Друзі, ми завжди маємо прораховувати наслідки. Спочатку, кажеться, той гріх, та похоть, воно миле, воно щось цікаве, воно щось приємне. Ну це спочатку. Спочатку, коли в капкані лежить м'ясо і звір іде, цей запах, і знаєте, ці слюнки тічуть, і хочеться ухватити, ну коли заходиш, хватаєш, коли замикається капкан, то що? Вже не м'ясо, нічого не хочеться. Вже йде боротьба, аби вижити. Аби вижити, біль прийшла дуже миттєво, і їсти перехотілося, і гріх перехотілося вже то і вчиняти, робити, тому що ти розумієш, попав, що сьогодні, в цей момент, якщо ніхто не спасе, твоє життя може обірватися. Так буває і в нашому життю. У спокусі нехай ніхто не говорить, мене спокушає Бог. Друзі, Бог нікого не спокушає. Бог не спокушає. Спокуси люди шукають самі собі. Самі спокуси. Випробування Бог допускає, но не спокуси. Бог нікого не спокушує, ні тебе, ні мене якимсь гріхом. Він не пропонує тобі, а ну подивися, чи не подивися, чи не подивися порнографію. А ну-ка, підеш, збрешеш чи не збрешеш. Знаєте, Бог, він не в цьому. Це люди кожен собі накручує, вибирає, знаєте, де в чому згрішить, вкрасти чи не вкрасти. Підтримати брехню чи не підтримати брехню. Бог не в цьому.
І не потрібно казати Богові: Господи, чому ти там мене не зупинив? Чому ти там і там не зупинив мене? Друзі, часто Бог не може зупинити по тій причині, що ми з ним не будуємо стосунків. Бог часто не може зупинити нас по тій причині, що ми обірвали ці стосунки. Часто, що ми не приходимо сьогодні на молитви, не приходимо на служіння, ми не перебуваємо в Слові, ми не цікавимося життя церкви Ісуса Христа. Кожен, знаєте, шукає свого задоволення і свого щастя. Ну в чому же щастя сьогодні? Якщо ми призвані Господом, ми спасені Ним, то ми маємо сьогодні бути де? В тілі Ісуса Христа, так чи ні? Ми маємо бути в тілі. Що робить сьогодні тіло Ісуса Христа? Яка місія сьогодні тіла Ісуса Христа, яка є церква? Служити, проповідувати, укріпляти один одного, підтримувати один одного, разом збиратися, реалізовувати Божі різні проекти, бути в одній вірі, в одному духі, в одному хрещенні, одному Богу служити, щоб не було між нами ніякого розбрату і шатання, щоб в єдності, в любові, в мирі не шукати собі легких шляхів, як шукають сьогодні, не шукати якоїсь мнімої свободи, друзі, призрачної. Ми маємо сьогодні розуміти: Господи, ми погоджуємося йти за Тобою. Ісус Христос каже, я нікому не обіцяв легкої дороги. Мене гнали, вас будуть гнати, трудності будуть на шляху. І це нормально. Саме через трудності, друзі, через горнило, через яке Господь, знаєте, те золото і тебе, і мене провадить, це має сьогодні очистити тебе і мене від гріхів, від беззаконь, від різних тягот. Бог дає при цих всіх випробуваннях нам вихід. Отже, браття мої улюблені, нехай усяка людина буде швидка на слухання, повільна на слова, повільна на гнів, бо гнів людини не чинить Божої праведності. Тому, відкинувши всяку нечистоту і залишок злоби, у лагідності прийміть насаджене слово, що може спасти душі ваші. Будьте ж виконавцями слова, а не тільки слухачами, які обманюють самих себе. Сьогодні Бог хоче укріпити нас з вами своїм словом. В цьому слові є відповіді на всі питання. Абсолютно на всі питання є відповіді.
Дорога церква, брати і сестри, бачучи, що відбувається в світі, я чітко для себе розумію, усвідомлюю, що в цьому світі кращого очікувати це марно. Все йде до кінця. Ви знаєте, я зрозумів, чому на землі час від часу йдуть війни. Я для себе подумав, якби люди жили б 200-300 років, 400 років без війн на землі, а просто в розкоші, в ізобілі, то страшно уявити, до якого безумія дійшли б люди на землі. Я бачу, що війни зупиняють людей. Починають трезво думати, страх приходить, відповідальність за життя, за дітей. До Бога починають навертатись. Зміни йдуть колосальні. Зміни приходять колосальні. Скажіть, взять історію Ізраїля, історію євреїв. Як приходили війни в їхнє життя? Відступили, почали поклонятися кому? Іншим богам, ідолам. Прийшов цар Севера, об'єдналося 5 царів, напали, побили. Покаялись, навернулись до Бога, прийшов Господь і захистив. І так вся історія Ізраїля. Інші країни, подивіться, щось змінюється. Друзі, в яке безум'я входять люди, коли все добре? Коли є все. Людина шукає приключення, людина шукає, що ще зробити. Ну, церква Божа, ми з вами маємо сьогодні всі свої похоті, які були колись в нашому життю, і досі ненавидять і не повертатись ні до чого. Коли якісь спокуси переходять в твоє життя, Бог каже, звертайтеся до Слова. І каже, будьте швидкими не на слухання, а на виконання Слова. Сьогодні дуже багато людей слухають, але не виконують, проблему в тому. Я думаю, що кожен із вас, хто сидить в залі, ви проповіді ще скажете краще мене набагато, ніж я кажу. Знаєте всі Слово Боже, ну в чому проблема, чому ми сьогодні не виконуємо Слово, як написано? Ми можемо усіх навчити, і ми чітко розуміємо, ну коли приходить до мене, чомусь я забуваю в даний момент про Слово Боже, а поступаю так, як поступають багато людей, які не знають Бога. Чому так буває? Чому?
Мабуть, просто плоті більше в нашому житті, ніж духовної людини. Дуже багато плоть займає місця в життю. Де духовна людина? Де духовна? Звісно, це не всіх це торкається. Ну, на жаль, більшості людей це торкається. Це стосується, це саме про нас. Я хочу разом сьогодні з вами молитися і просити Бога: Боже, допоможи сьогодні всім нам зрозуміти це слово. Гріх пізнається через закон. Післання до Римлян, 7 розділ, 7 вірша. Що тоді скажемо? Невже закон гріх? Зовсім ні. Однак я пізнав гріха інакше, як через закон. Тому і жадання я не знав би, коли б закон не говорив, не пожадай. Але гріх, який одержав привід через заповідь, зробив у мені всяку похоть, тому що гріх без закону мертвий. Я ж колись жив без закону, але коли прийшла заповідь, то гріх ожив, а я помер. І сталося, що заповідь, яка була на життя, стала на смерть. Бо гріх, який одержав привід через заповідь, звабив мене й умертвив нею. Тому закон святий, і заповідь свята, і праведна, і добра, так що добре стало для мене смертю. Звичайно, ні. Але гріх, щоб стати гріхом через добро, спричиняє мені смерть. Так що гріх через заповідь стає вкрай грішний. Амінь. Це Слово Боже, воно зразу на перший погляд, воно непросте. Но коли ви перечитаєтесь, вдумаєтесь, є речі, які Бог позначив: не роби, не жадай, да? Не кради, не обманюй. Багато речей. Коли не було закона, то хто може сказати, то скажи, в чому тут гріх? Ну якщо Бог поставив це як закон, то це являється тепер гріхом. І цих речей робити не потрібно. І ми маємо чітко знати Божі закони, що можна, а що не можна. Коли порушується закон Божий, то що вступає в закон? Смерть. Іншого немає. Тому хай Бог допоможе усім нам, щоб ми з вами, друзі, читали Слово і виконували це Слово. І будемо ми щасливі і благословені. І через спокуси, які прийшли в твоє чи моє життя, скажи: Господу Боже, я каюсь за все, зруйнуй, забери ці всі спокуси, провадь мене, якщо потрібно, через певні випробування, но пройди зі мною, дай мені сили, щоб я вийшов чи вийшла переможцем.
Бог сьогодні з церквою своєю. Бог сьогодні є з нами, брати і сестри. І багато людей, побачите в своєму життю, тисячі людей буде проходити через смерть, через епідемію, через війну. Но одиниці будуть залишатися живими ті, хто є Божими, в кого є печать Духа Святого. Ті пройдуть, вірні пройдуть, богобійні пройдуть. Їх невеликий відсоток, на жаль, но вони є і вони пройдуть. І я сьогодні хочу разом з вами молитися про те, що Бог дав нам бути вірними, сильними, благословенними, виконавцями Слова Божого, не боятися ніяких обставин. Господи, куди треба йти? Іду разом з тобою, іди зі мною, і йдемо і перемагаємо. Сьогодні цей страх, який приходить від диявола, він забирає в тебе віру, він б'є тобі по рукам, він тебе забирає настрій. Люди починають хворіти навіть фізично. Не допускайте диявольський цей страх в своє життя. До кінця, до останнього подиху надіємось на кого? На нашого Господа Ісуса Христа. Він з нами, Він є голова церкви, ти в Його тілі. Як, якщо ти в Його тілі, як ти можеш боятися того, кого Він переміг? Правда парадокс? Пам'ятай, ти в тілі Ісуса Христа, Він є голова. Молимось, славимо Його і просимо, Боже, благослови всіх нас. Давайте помолимось за тих, хто переживає сьогодні спокуси, хто проходить трудності якісь. Господи, благослови всіх нас. О, великий всемогутній Бог, ми звертаємось до Тебе в цій молитві, Боже, і ми хочемо подякувати Тобі за все, що Ти зробив для нас кожного. Дякуємо за Сина Твого Ісуса Христа, який так, Господь, чудово, сильно, потужно, Господь, пройшов це земне життя і залишив для нас великий приклад. Приклад вірності, приклад любові, приклад смиріння, приклад виконавця Слова Божого, Господь. Він був вірним і слухняним Тобі до кінця. І в усіх трудностях, випробуваннях він звертався до Тебе. Коли йому було дуже важко, він просив учнів, учні моліться. І коли учні не молилися, засинали, він знову звертався до Тебе і просив сили, Боже. І коли він стояв твердо у вірі, в молитві, то ти ангела посилав до нього, і ангел, Господь, був з ним і підтримував Ісуса. Господи, дай нам сьогодні також навчитися, якщо нас не можуть підтримати люди, навіть наші рідні, близькі, Боже, щоб ми все одно не падали духом і не опускали наші руки, а просили, Господи, помічі в Тебе, щоб Ти також ангела свого посилав в життя мого брата, в життя моєї сестри, Боже, в життя рідних, близьких наших, Боже, в життя наших дітей, дружин, чоловіків, Боже, посилай ангела, посилай силу Твою, Боже, посилай Слово Твоє живе, яке підбадьорить, яке укріпить, яке обновить, Боже, яке зцілить, яке віру помножить, алілуя.
Дай нам Слово Твоє, Боже, не відступай ні від кого з нас. Господи, благослови церкву Благодать, дай пройти всі трудності випробування, щоб вірні Твої залишились в домі Твоєму, залишились з Тобою, Господь, служили Тобі і прославляли Твоє ім'я. Кожен з нас проходить різне випробування, різні спокуси, Господь, но Ти, Господь, нікого не спокушаєш. Ти Бог живий, Ти живеш в наших серцях, Боже. І Ти даєш сили, щоб пройти це все земне, Боже. Дай нам пройти це все земне, Боже. Дай нам силу Твою, Боже. Хай благодать Твоя помножиться, благодать Твоя умножиться в житті кожного з нас. Благослови, ми просимо в ім'я Ісуса. Бог мій, Ти бачиш сьогодні кожного в залі тут. Ти бачиш тих, кого нема сьогодні з нами тут на цьому місці. Навіть вони в інших країнах знаходяться. Хтось тут по домівкам, хтось плаче перед тобою, хтось страждає душу, Господь, душу свою, Господь, перед тобою зливає, плаче, ридає, Боже. О, ми просимо, заступись. Церква Твоя ходатайствує, народ Твій. У молитві ми просимо за слабих і немощних. Духовно, фізично, слабих і немічних, Бог наш, почуй, Господи, з неба, почуй від престола благодаті. Ми всі прийшли, Господь, схилились перед Тобою серцем і душею, схилились у ніг престола благодаті. Ми молимо і просимо в ім'я Ісуса. Прийди, Господь, прийди, як Бог милостивий, прийди, як Бог зціляючий, Бог врачуючий, Боже, прийди, благослови, помилуй, прослався, возвеличся, Цар царів. Благослови тих, хто в онлайні зараз з нами молиться, почуй кожного з них, укріпи, благослови, Боже. Сили, ревності дай, страх всякий, який не від Тебе, забери. Дай сміливості, Боже, віру помнож народа Твого, помнож віру. Нам потрібна віра, віра жива, Боже, яка провадить через воду, через вогонь, через, Господи, різні стихії, через ями з левами, Боже, через бій з Голіафом. Провадь, Господь. Підніми дух, Господь, як був дух в Давиді, Боже. Підніми, дай цю сміливість, Господь, алілуя. І ти сміливо, Боже, і ти наступати на усі ворожі сили. О, великий всемогутній Бог! Ми просимо, ми благаємо.
Сила від Господа, сила в Бозі, сила в Дусі Святому. Призиваємо, просимо сили Духа Святого. Хай сила Духа Святого прийде в життя кожного з нас. Провадь, благослови. Боже, зруйнуй всі диявольські плани іменем Ісуса. Хай усі диявольські плани будуть зруйновані. Перемога від Господа, захист від Господа. Алілуя. Влаштуй життя і шлях моїх братів. Благослови моїх братів, хто отримав повістки, Боже, благослови, укріпи їхню віру і дай рішення від Тебе. Вони думають одне, Господи, но Ти провадиш своїм шляхом. Провадь, Господь. Довіряємо Тобі, довіряємо нашому Господу. Довіряємо, Боже, будь благословений, будь прославлений і будь возвеличений. Сестричок благослови усіх. Синів і доньок благослови наших. Батьків благослови, братів, сестер усіх благослови. Будь з нами усіма, Господь. Наповнюй Духом Святим, наповнюй Твоєю силою. Наповнюй Твоєю благодаттю. Ти бачиш, Господь, кожне серце. Ми об'єднуємось разом зараз в цій молитві, в одній вірі, в одному дусі, Господь, в одному хрещенні. Ісус Христос наш Спаситель. Ісус є глава церкви. І ми сьогодні, сховавшись в тілі Ісуса, уповаємо і віримо в нашого Господа. Провадь, благослови. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа просимо. Амінь.